Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав, щоб тебе пізнав, світло людям всім дарував. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішитель горя і сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ім'я Христа. Любові нам всім пошли добра, щоб не замовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, це життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Вітаю вас, любі слухачі вечірніх роздумів над Словом Божим, роздумів над своїм життям, роздумів над подіями, які хвилину назад відійшли у вічність і стали історією. А величезні розділи історії людського життя – це відносини людини і Бога. Дивлячись на величезну кількість величних храмів, збудованих в ім'я Бога, слухаючи музику, яка створювалася в ім'я Бога для прославлення Його, яка прославляла і прославляє в наш час Творця, твори письменства, архітектури, живопису, скульптури, все те, що вважається духовним надбанням, це твори, які говорили про відношення людини і Бога. Сторінки Біблії Божого Слова теж говорять про відносини людини і Бога. Адам, Йосип, Мойсей, пророки, царі, народ – у кожного з них, як і в кожного з нас, свої відносини з Богом. Я хочу зупинитись на Давидові, ім'я якого в Біблії згадується вісімсот разів, із них шістдесят разів в Новому Заповіті. Ось слова Давида, друга книга Самуїлова, двадцять третій розділ. Слово Давида, сина Єссеєвого, і слово мужа високопоставленого, помазаного Богом Якововим, і солодкого піснотворця Ізраїлевого. Дух Господній говорить в мені, а слово Його на моїм язику. В діях святих апостолів апостол Павел приводить Господні слова про Давида. Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що волю мою він виконувати буде. Від юності, коли в ім'я Бога виступив Давид проти Голіафа, і до старості відчуває Давид свою залежність від Бога, і наслідок цієї живої віри народжені псалми. Деякі із рядки із них я хочу вам прочитати.
Псалом восьмий. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя над небесами. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, син людський, про якого Ти згадуєш? А проте вчинив ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів, диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Ось рядки псалма, які говорять про велич Бога і про мізерність людини, про яку пам'ятає Бог. Хочу прочитати рядки із п'ятдесят сьомого псалму, який названий «Золотий псалом Давидів». Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене, Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжусь я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик – гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготували пастку для стіп моїх, душу мою нахилили. Вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Ось слова Давида, як вони міняються, коли він був, ховався в тіні крил Господніх, поки нещастя мине, і коли попадали вороги в ту вовчу яму, яку вготували на нього, і він радісно говорить: я буду співати та славити тебе. Дуже багато псалмів Давид присвятив Богові і своєму відношенні, своїй вірі до нього.
Але в старості, переможений власними пристрастями, коли впав у гріх, він не вагався визнавати свій гріх і нести за нього покарання. п'ятдесят перший псалом – це покаянний псалом Давида. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого. Загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, з лагідним духом підтримай мене. Ось відносини Давида до Бога, його віра і його псалми. У кожного з нас свої відносини з Богом, у когось такі, як у Давида, а в декого, як говориться в українському прислів'ї, як тривога, то й до Бога, а по тривозі, то й по Бозі. Я хотів би, щоб у кожного з нас була б віра така, як була в Давида. І хочу ще прочитати один, деякі рядки із псалма Давидового. Це тридцять четвертий псалом. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом. Хай це почують слухняні, нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я йому його разом. Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтеся до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. І вас я закликаю. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Йому слава навіки, а милість його хай буде з усіма нами. Амінь.